Уповноважений тримає це питання на особистому контролі, тому ми, я особисто так само буду тим питанням займатися тут на території Львівської області.
С- е, Скажіть, будь ласка, пане Тарасе, а чи вдалося вам поспілкуватися із обласним Т Ц К С П, і з місцевими, ті, які, е, власне, і мобілізували доглядальника?
Зазвичай, коли є е, порушення статей про мобілізацію, е, на місці, я з, від себе скеровую такі листи реагування на обласний Т Ц К С П. Зважаючи на е, не те, що резонанс цієї, е, цього випадку, але загалом те, що до нас звернулися органи місцевого самоврядування, було прийнято рішення, що ми пишемо напряму на Київ, тобто на Генштаб. Відповідно, такі листи реагування пішли від представника Дмитра Лубінця у секторі сфери та захисту та оборони від Юрія Ковбаси. Тому напряму ми звернулися зразу вищу, до вищого органу, ніж обласний Т Ц К та С П, і від них будемо вже очікувати весь пакет документів, відомостей, які ми запитали, для того, щоб дослідити цю справу і далі реагувати на те, що ми зафіксуємо далі.